Доброго дня! Я учениця другого курсу училища моди і стилю Власюк Віка. В своїй роботі перукарі мають справу з волоссям, яке має певні властивості, від яких залежить їх вигляд та якість життя людини, а також результат перукаря. Гігроскопічність, міцність, еластичність, вологість, електризація, електропровідність – це все про властивості волосся. Для створення зачіски волосся повинно бути чистим, легко піддаватися укладанню, не електризуватися та мати природний блиск. Важливо постійно доглядати за волоссям, мити через 2-3 дня, використовуючи шампуні та маски, обмежити різні експерименти, які мають негативний вплив на стан волосся, фарбування, завивка тощо. Здорове волосся еластичне, легко піддається укладанню та розчісуванню, має природний блиск. Професійний перукар знає, поганого волосся не буває. Красиве волосся не тільки природний дар, це питання вашого фахівця. Дякую.